Заборонили танці та гучну музику в розважальних закладах. Таке рішення ухвалили в місті Дубно на Рівненщині. Поруч з ресторанами місце, де прощаються із загиблими військовими. У соцмережах шириться відео розваг, які влаштовували раніше. Це обурило містян і користувачів мережі. Нині заборона на гучні дискотеки діятиме до кінця воєнного стану. За порушення штрафуватимуть власників закладів.
Власники починають контролювати, попереджують і все інше. Сьогодні яким чином пішли власники? Коли ми це все зауважили, а вони кажуть, а ми збираємо гроші на е, Збройні сили. Та збирайте собі гроші на Збройні сили, але не таким чином, що, вибачте, дівчата сидять на голові, танцюють і викрикують різні там розважального такого характеру вислови і все інше. Ну це недопустимо сьогодні.
Можна посидіти в кафе, можна випити кави, порозмовляти, відложити в сторону гаджети, але не танцювати, тому що не наразі, не на часі. Закінчиться війна, стане все на свої місця, будь ласка, танцюйте, святкуйте.